Ну що, чим вимірюється успіх Scrum майстра? Чи то velocity, чи то відгук команди, чи щось інше. Що ти скажеш на це?
Я скажу, що треба додаткову роль, щоб ще вимірювала <laughs> і це трекала. Я хочу відвернутися <laughs> від відповіді.
Ні, я думаю. Розумієш, тут от було б класно змінити трошки запитання, яке нам на сайті написали. Чим вимірюється взагалі успіх будь-якого менеджера? Ну, от неважливо, якого. Ну, тому що, да, у Scrum майстра є там оптимізаційна ціль, до якої він має йти, але це красиві слова, давай спробуємо простіше пояснити. Менеджера для чогось наймають в команду, щоб що?
Для мене це завжди було головні пріоритети. Законектитися з стейкхолдерами, був високий NPS, за NPS судили успіх менеджера, і гроші. Чим більше заробити, чим менше витратити.
Але це, ну, зазвичай для якихось невеликих проєктів, продуктів і так далі. Да? Бо коли в тебе скрам-майстер стає або менеджер, да, стає організаційно, ну, більш операційником, ніж другом команди, то в нього інші виклики. Там. От ми хочемо збільшити lead time. Будь ласка, побудуйте нам процеси разом з командою, щоб це було. Або да, ми от скейлимось, нам треба, щоб команди були адаптивні. Побудуйте таку систему, щоб це робити. Тобто вимірювати треба менеджера будь-якого, Scrum Master, то Project Manager, Product Owner, по тим цілям, яку йому поставили як менеджеру, ну, в періоді роботи.
І апдейтити, бо ці цілі закінчуються за півроку. Якщо ми говоримо про скейлити команди і адаптувати їх, ми очікуємо, що через рік вони вже заміняться на іншу ціль.
Ну, не тільки через рік. Звісно, ці цілі, як і будь-які цілі, продуктові, sprint goal и, я не знаю, будь-які цілі, вони з часом протухають. Да, їх треба ставити заново, передивлятися, може, щось пріоритетне буде. Може, ви почнете будувати стабільність команди і прогнозованість, а потім побачите, що вам треба з токсичними лідерами працювати. Да? І цілі для менеджера, ну, змінюються. Адаптування токсичних лідерів в існуючий той, або зменшення залежності від цих токсичних лідерів і так далі. Тобто, ну, да, дійсно, цілі можуть змінюватись, але про них треба відкрито комунікувати, бо ну, контракт наше все. Що ти робиш на роботі?
Бо оце масове ставлення до скрам-майстрів, ну бо в питанні був скрам-майстер, чого воно так, ну, стоїть? Бо очікується, що це така магічна пігулочка від всіх хвороб всіх команд, ти його туди вставляєш, і все має стати класно. От скрам-майстер мітинги фасилітує, задачки рухає, каву приносить, все, що хочеш, робить. Та ні, так не буває. Ми маємо спочатку визначити ці... Це, знаєш, дотично до якого питання? Про коучинг. Да? От ми кажемо agile coach.
Ну.
Але всі знають, що коучинг без запросу, він невалідний.
Валідно.
Тобто...
Давай тепер подивимося на організацію, яка каже, якщо тобі потрібен запит, якщо тобі потрібна організаційна ціль, то, мабуть, ти якийсь посереднятковий такий менеджер або Scrum Master. Ти сам маєш знати, визначити як лікар, що де болить, і продати свій підхід. Чи бачиш ти в тому більшу maturity тоді менеджера?
Ні, чекай.
Якщо він сам собі має поставити цілі. <laughs>
Тут і правильно, і ні, з моєї точки зору. Бо дійсно скрам-майстер має мати, або, ну, а що скрам-майстер? Ще раз, будь-який менеджер має мати експертизу, донести свою точку зору. Ну, неважливо, приходить якийсь менеджер, каже, давайте тут все перебудуємо з новим підходом, будемо там не роздрібні, а оптові, гуртові ціни давати. Він же має це якось довести, да, там, шерхолдерам всієї організації. Так і ти приходиш будувати процеси, ти дійсно маєш, ну, подивитися, що неефективно, замапити ці цілі, законтрактуватися на них і, ну, щось робити з цього приводу. Але так, що ти прийдеш і, ну, а як ти будеш, ну, ще раз. Да, я думаю, що бувають такі організації, які очікують, що ти прийдеш і все налагодиться.
Так.
Але, ну, це ж неправильно, ну. Що значить ти не знаєш? Ну да, бо всі різні, організації різні.
Та нормально, заходимо, робимо, закидаємо в backlog. Давай тоді розіб'ємо на щось одне. Мені зімпонувало, що поширена може бути ціль деліверити швидше. З різних мотивацій. Допустимо, там хочемо наш... Беремо метрику lead time зменшити. Ми це ставимо як ціль цілій команді чи одному менеджеру? Таке очевидне питання.
Та ні, зв'язці.
Зв'язці.
Менеджер, як лідер, допомагає команді Ну, швидше доставляти. Ми випрацьовуємо процес, як це робити. Да? Передомовляємось, дивимось, де ми можемо то, на ретроспективах це проговорюємо.
Угу.
Єдине, що менеджер має підсвітити, що якщо ми оптимізуємось під швидкість доставки, то ми чимось, ну, жертвуємо.
Жертвуємо. І на це мають інші закомітитися.
Да.
І зараз постає питання в тому, як оцінювати одну людину за груповою ціллю.
Так.
І в нас виникає bottleneck, значить, поки ми всі не домовимося, що дійсно це важливо, і ми жертвуємо чимось, доти будуть палки в колеса тій людині, наприклад, на якій вже стоїть ця от lead time зміна, deviation, як метрика.
Ну, да. Ну, як ти можеш... Ну, ще раз, да? Давайте тепер будемо веганами всі. Але нам не буде вистачати цинку, заліза, ну і так далі, і так далі. І ми розуміємо, що стаючи веганами, ми не просто салати і авокадо будемо їсти, нам треба супер збалансовано харчуватись для того, щоб не вмерти в 35 років від недостачі якогось там елементу. Да. Так і тут ми комітимось під швидкість, тоді ми вирощуємо там компонентні команди, які спеціалізуються на якихось маленьких задачах. У нас розбивається backlog на багато задач. Ми маємо прості рішення доставляти, нічого складного. У нас має бути швидкий фідбек, це все має бути вистроєно. Ну, так, що, із того, що в голову приходить. Цим всім ми маємо пожертвувати.
Угу.
А якщо в нас там адаптивність, то ми маємо пожертвувати, це буде дорого. Нас всі мають там розуміти, що де відбувається. У нас має бути зменшений стек технологій, у нас має бути, що ж, не знаю, багато навчання, у нас буде code style, ми маємо вирівняти по команді, да, для того, щоб бути більш адаптивними. Тобто при цій цілі у нас ці жертви будуть. Тому мене наймають як професіонала, який знає, чим ми жертвуємо, для чого, і спочатку домовитись, а потім впровадити. Тобто тут, да, тут є частковий presale, його багато. Ну, його дуже часто пропускають. Бо типу, от Scrum Master, готово, на, все буде гарно.
Це що означає, що перш ніж поставити цілі, її треба продати. Ого!
<laughs> Да, дивно.
Чекай, ще одне друге. Це що ж означає? Якщо ти просто хочеш пришвидшити lead time, то той самий lead time можна поставити ціллю, а не від нього похідні розбивати. Окей, як до lead time у може контриб'ютити, там, не знаю, окрема позиція, окрема позиція, поставити їм взагалі суміжні інші цілі, типу во благо оцього lead time у. То що, можна просто lead time ставити як ціль?
Ну, да.
Ні, та можна, іноді це потрібно, але розумієш, як мінімум тут, коли, якщо беремо ми за приклад lead time, ми маємо взяти щось інше, да, запропонувати альтернативу. Давайте не lead time, а до першого торкання швидкість, да, поставимо. Ми будемо не швидше працювати, а ми будемо відкидати все зайве, що не стосується цілі продукту. Ми будемо більш зосереджуватись на тому, що нам потрібно. І плюс до цього ми будемо релізити якомога раніше MVP-шки, всякі штуки отакі. Тобто це не чистий lead time, то це не пришвидшення розробки, це пришвидшення доставки цінності. Це зовсім інакша ціль оптимізаційна, до якої ми будемо, ну, супер по-іншому йти і так далі.
Угу.
Тобто,
Ну, звідси тоді походять інші метрики, наприклад, частота доставки.
а вже ж, частота доставки, да.
Це вже може бути метрика для менеджера, яка буде показувати, що в нас оця от оптимізаційна ціль досягається.
Ну, як одна з... Ну, метрики ж, вони не можуть бути одними. Ти завжди, коли одну метрику досягаєш, в тебе якась просідає. Ти як мінімум дві маєш міряти.
Мгм.
В кращому випадку чотири міряти, щоб розуміти, де ти знаходишся. Тому, дійсно, від оптимізаційної цілі ми міряємо різні речі.
Great. Просто ж тебе ти кажеш, що може бути 4, і це десь оптимально. Бо якщо ми беремо, наприклад, зріз усіх метрик, які ми тільки міряємо, то якщо там буде просадка по 3 чи 4, це ж буде катастрофа для організації.
Ні, так ти, да, ти ж маєш прогнозувати це, ну, типу... Ну, ти коли якусь фічу додаєш, ну, от уяви тебе сайт, да?
Мгм.
Ти перетворюєш лідів на якусь, ну, продаєш їм послугу. Да? Уяви, в тебе там є 5 послуг, і ти придумуєш фічу, яка буде краще продавати одну з цих 5. Ти ж очікуєш, що по 4 іншим в тебе просадка буде, бо ти не завів додаткових лідів, а сама фіча, ну, типу, тільки перерозподілить твоїх існуючих лідів на нову якусь послугу, правильно?
Ну, я toxic організація, і я хочу все і зразу, і я хочу карати за те, що щось просідає. Бо люди до цього мали.
А, ну тоді тобі менеджер не потрібен. Найми погонщика з пльоткою, і він буде, типу, підганяти всіх, да. Ну, типу, знаєш, це координаційного менеджера, який ставить дедлайни і питає, як там справа.
Так. Я ще в тебе почула, що як ми можемо досягти кращого процесу, який ми собі поставили, через пріоритизацію. Допустимо, ми наймаємо людину, яка вміє працювати з Пріоритетами і вчити інших пріоритизувати. Нехай це буде коуч. Як ми йому поставимо цю метрику, щоб ми знали, чи команда навчилася пріоритизувати самостійно? Відсоток high priority в беклозі?
Подожди, чекай, я коли говорив про пріоритети, я більш не про то говорив.
Ага.
Бо під пріоритетами я розумів саме продуктові пріоритети.
Угу.
Тобто, оце наше вузьке місце і людини, яка приймає рішення. Оце ми робимо, а оце ми не робимо. Тобто пріоритизація – це те, що ми не робимо в більшості, ніж те, що ми робимо. Бо на кожну зроблену фічу в тебе там три посунутих або відхилених повністю.
Ти говориш про
І це не може бути коуч. Да? Коуч може навчити людину, але має бути така відповідальність, вона на комусь в компанії всередині має бути ця відповідальність. Хто в нас займається пріоритизацією? Коуч може там прокачати метрики, як робити. Я от все, що хочу запланувати собі, піти на юніт-економіку до Мандріки, да? Як він оці пріоритети доносить до product owner ів, щоб було зрозуміло, як з ними працювати. Бо кажуть, що дуже гарний тренер. І від цього вже інші менеджери навчають команду пріоритизувати, не брати інші речі, да, там, бути сфокусованим на цілі, ну, фокус на цілі далі тримати. Да, це просто звучить, далі тримаємо фокус на цілі. Клас. Але сенс в тому, що саме фокус на цілі додає нам, прибирає зайві речі. Ти тягнеш задачу, перевіряєш, чи вона дотична до досягнення цілі, робиш. Не дотична, може і не робиш. Там вже від внутряка більше залежить.
Я не зовсім погоджуюся, що треба покладатися тільки на одну відповідальність, одну роль, наприклад, product owner а чи product команди, яка буде віддавати ці пріоритети, тому що я частіше бачу, що від команди очікуються ці пріоритети також. Є дуже гарний тренд очікування, що девелопери мають вставляти слово і бунтувати проти, наприклад, якихось пріоритетів, які їм як користувачам також, не тільки девелоперам, здаються нелогічними.
Ну, це же не пріоритети, це більш про acceptance критерії розробки. Да, дійсно, не то, що очікується, це максимально важно. Я зазвичай командам як розповідаю, що у нас є продукт. До продукту прив'язані три
Мгм.
канати. І кожен тягне в свою сторону. Продакт, да, людина відповідальна за пріоритети, за продуктові рішення, за передачу візії, він тягне і каже там: скоріше, більше, більше лідів, давайте більше такий показник, да, і тягне от в цю сторону. Команда тягне в іншу сторону. Менше костилів, більш системний підхід до розробки, нормальна якість, ну, типу, за якість вони топлять. Там менеджер або Scrum Master, відповідаючи за процеси і ефективність, да, він тягне: ні, давайте це перш все, це ефективно. І якщо не, от сила, з якою ми тягнемо, вона однакова, то у вас вийде гарний продукт. Якщо хтось буде тягнути сильніше, наприклад, менеджер пріоритетів, і буде казати: дедлайн завтра, значить, залишитись ввечері працювати, всі діла, то буде перекос в ту чи іншу сторону, буде та або інша дисфункція.
Ні, я не саме не про жертвування цінностями команди, коли є, наприклад, цінність на дедлайні.
Так.
Але саме про вибір того, що робимо. Мені здається, що я далі кошу в бік таких немачурних організацій, які не мають своєї стратегії і можуть мати таку от простір, волю сказати своїй команді: те, що хочете, то робіть.
Так.
Що ви берете перше, що ви вважаєте за потрібне, те робіть. Тобто насліпо, без стратегії, довіряючи людям, які перш за все це девелоперять, а не будуть продавати, наприклад, в...
Слухай, ну в мене прикладу більше інших компаній, які не мають стратегії, але ставлять, типу, 18 пріоритетів одночасно завершити на вчора. Бо от у вас 18 інженерів, от вам 18 задач. Хто не став? Не знаю. Хто оцінив? Не маю уявлення. Треба зробити на завтра. Ну, я от більше такого бачив в своєму житті, да? Що, а допоможіть нам доставляти вчасно, бо невчасно ми вже вміємо. Допоможіть нам робити якісно, бо ми не хочемо слухати своїх інженерів і дослухатися, ну, про якість. Ми хочемо зробити все разом, але по ітогу нічого не завершено. Ну, допоможіть нам з цим. От таких запросів я проробив тонни. Але так, щоб довіряли команді, оце прикольно. Я б <laughs> подивився на таку команду.
У мене інший був досвід, коли в продакта не було 18 пріоритетів, був один і запит від якраз продуктової сторони до скрам-майстра. Був такий: дайте, ну, допоможіть команді тримати фокус, а то вони щось підрозпорошуються і якраз таки починають тягнути нерівномірно і відволікатися, або їх можуть тягати. Ми не бачимо ніби, чому вони не тримають фокус. Завдання до скрам-майстра, очікування таке.
От тримати. Оскільки це суб'єктивний такий запит від одної сторони, відповідно, воно вимірюється просто зворотнім зв'язком. Окей, ми зараз тримаємо фокус чи ні? Ти маєш тут інакші ідеї? Бо я рефлексую
Ну, як це можна зробити? Ну, метрики.
саме в контексті метрики для менеджера, якому...
Да. Ну, ні, ну, є метрики для менеджера, да, а є метрики для якоїсь фічі. От ми робимо якусь фічу, яка у нас там зробить якусь метрику краще. Але цю саме фічу ми врахуємо успішною при таких-таких показниках. І от ми дивимося на ці показники, і коли тягнемо наступну задачу, або вона блокер якоїсь задачі, яка підвищить цей показник, да, або вона підвищить цей показник. Тому
Так чекай, чоловіче. Та як, знаєш, функціональні, нефункціональні <laughs> вимоги вже починаються. Фіча то добре. А якщо не в контексті фічі, якраз так і є, то я очікую, що завдання, там, домашнє завдання менеджера, який це чує, хочемо, щоб команда тримала фокус. Він бере спочатку і йде, продає це на команду, щоб зробити це спільною ціллю. З того, що він
та спочатку треба перевірити, тримають вони фокус чи ні.
Ну от.
Ну, да.
То він на себе ще нічого не бере, а ставить цю метрику спочатку, значить, на девелоперів, а потім робить спільною і ставить на них всіх разом.
Та ні, давай так, прояснимо вимоги.
Так.
Приходить новий менеджер, йому кажуть, команда не тримає фокус. От начебто все ок, фокус не тримає, треба це пофіксити.
Так.
Він каже, добре, я піду подивлюся. Може вони тримають фокус, ну не комунікують. Може тримають фокус, но інший, да, на чомусь іншому. Може тримають фокус, ну, коротше, багато варіантів є. Так, йде спочатку фаза дослідження, да? Тобто transparency спочатку, потім inspection, потім adaptation. Ти спочатку дивишся, що де в тебе transparency відбувається, куди ти можеш дотягнутися. Потім інспектуєш, потім адаптуєш. А десь між цим ти кажеш, окей, давайте спробуємо, от я побачив от такі прояви, от так я там за перші ітерації можу вам допомогти. Тобто комітишся, ну, зазвичай ми аджелісти комітимось, ну, теж не на суперрезультат в кінці. Да? Давайте маленькими кроками, що ми можемо тут поліпшити, щоб завтра у вас, якщо зміняться пріоритети, ми мали вимірюваний результат. Тобто, да, я б не комітився одразу. Тобто, ти маєш подивитися на організацію в цілому, як вона впливає. Тобто, знаєш, CEO розповідає, типу, вот, цілі, я поставив цілі, я очікую. А приходить якийсь PM і напіхує, там, типу, він пообіцяв одному ліду, потім іншому техліду, потім для себе задачку, а потім свій KPI закрити. А команда виходить, не тримає фокус. Ну, Може бути багато чого. Але поки ти не розібрався, ти спочатку розіберись і будеш.
Мораль така, що не всі запити від організації чи продукту відразу треба йти експериментувати. А як на другий день ми відразу можемо показати цей фокус, а так само рефайнити і для себе.
Та весь Lean UX побудований на тому, що ти не знаєш, що користувач, не користувач, замовник, вибачте, що замовник не знає, що він хоче. Ми спочатку тестуємо, що він хоче, а потім будуємо якісь теорії, асампшени, ну, типу, як це можна виправити.
Я не уявляю, що я би собі це сказала 5 років тому. Ти ще спочатку перевір, чи там, не знаю, власник компанії, той, хто платить, сам знає, що він хоче. <laughs> Це зараз не очевидно насправді.
Та-да. Так що, чим вимірювати менеджера? Лінійкою. Але беріть побольше, бо є великі менеджери, а є маленькі менеджери. Дякую, що були з вами. Підписуйтесь, бо підписка – найкращий інструмент просування цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па.